В чому було питання, заради якого я сьогодні попросила зустрічі? Питання полягає в тому, що є два напрямки в країні, по яким, на наш погляд, скоєний злочин. Перший напрямок – це те, що пов'язано з лікуванням людей, хворих на ковід. Ви дуже добре знаєте, що найвищий показник смертності в Україні вищий, ніж в Китаї, вищий, ніж в Індії, там, де мільярдні населення. У нас ми на другому місці в світі. Що це не просто тому, що люди просто так помирають від ковіду, а причини тут декілька. По-перше, нестача кисню. Не підготували достатній обсяг кисню для того, щоб важко хворі люди могли дихати киснем і рятувати своє життя. Страшні історії, коли люди гинули, задихаючись, немає можливості отримати кисень, в тому числі в лікарнях, які не забезпечили необхідною кількістю кисню. І друге, в протоколі МОЗ передбачений препарат противірусний, який насправді, за даними лікарів, з якими ми спілкуємося, дуже допомагає людям, які середньо хворі ковідом, для того, щоб не довести до крайнього стану. Це противірусний препарат Ремдесивір, який передбачений протоколом лікування Міністерства охорони здоров'я. Цей препарат не був закуплений, не було в необхідній кількості забезпечено ремдесивіром лікарні. Буквально препарату цього вистачає там на півдня, на один день, а у когось зовсім його немає. Це означає, що два головних напрямки порятунку людей від ковіду – це кисень і противірусний препарат ремдесивір – не були забезпечені. І ми вважаємо, що це злочинний намір, і це те, що призвело до масових смертей людей від ковіду. І тому першу заяву про злочин, яку я зараз передала міністру внутрішніх справ, це заява про злочин відносно того, щоб знайшли конкретних винних, відповідальних, поіменно. Хто відповідає за те, що країна не забезпечена киснем і противірусним препаратом. Це перша частина. І я хотіла би знати, так як і вся країна, хто персонально, поіменно несе відповідальності за тисячі смертей, які наступили не внаслідок того, що не можна вилікувати ковід, а внаслідок того, що не було кисню і противірусного препарату ремдесивіру. Друге питання, з яким я звернулася до міністра, це друга заява про злочин. Друга заява про злочин, яка стосується того, що Україну поставили на коліна в енергетичній сфері. Тут дві складові. Перша складова – це не закачали газ в газові сховища. Треба було закачувати мінімум 25-27 мільярдів. Закачали для державних потреб, які можна використати газ, всього 10.
Це означає, що НАК «Нафтогаз», який мав на своєму рахунку в той час, коли треба було влітку закачувати газ, майже 2 мільярда доларів, не використав гроші для того, щоб виконати свій обов'язок – закачати газ в газові сховища. Це означає, що країна в самий холодний час, коли в країні буде суттєвий мінус по температурам, залишиться, по суті, без необхідної кількості газу. Це означає без тепла і без електроенергії. І друге, це те саме стосується вугілля. 2,5 мільйона тонн треба було закласти, заклали всього 700 тисяч тонн. Як наслідок зараз всіх цих пригод, я би так сказала, ми сьогодні мусимо стояти на колінах перед Білоруссю і просити електроенергію в той час, коли виробництво електроенергії можливе в Україні на тих потужностях, які є, вдвічі перевищує те, що Україні потрібно в цілому. Тобто ми можемо з вами виробляти вдвічі більше електроенергії, ніж споживає вся країна. І в той же час, із-за того, що влітку не провели всі необхідні дії, не закачали газ і не заклали вугілля, зараз країна стоїть на порозі достатньо великих випробувань. Можуть бути віялові відключення, може бути відключення тепла, може бути все, що завгодно. Якщо температура буде мінус 10 і нижче, країна буде знаходитися на межі зупинки енергетичної системи. Но справа не тільки в тому, а справа в тому, що влітку газ могли закачати в 6 разів дешевше, ніж він є сьогодні. І хто відповість за збитки, які сьогодні причинені всій абсолютно промисловості України в усіх галузях, яка вимушена споживати сьогодні газ не в 6 разів дешевше, а по 35 гривень, по 40 гривень за кубометр. Хто відповість за ці збитки? Хто персонально, поіменно, прізвище, ім'я по батькові несе відповідальність за те, що таке трапилося? І я можу також сказати, що треба знайти винних, хто несе відповідальність за те, що видатки з місцевих і з державного бюджету будуть ці збитки покривати. Це означає, що не направлять кошти не на пенсії, не на заробітні плати бюджетникам, не направлять на допомогу дітям, на соціальні допомоги, ні на що, на субсидії, в тому числі по житлово-комунальним платежам, а віддають сьогодні ці гроші НАК «Нафтогазу», щоб покривати збитки, які спричинені тим, що не закачали газ в газові сховища. От вам історія того, як країна цієї зими втратить сотні, сотні і сотні мільярдів гривень Послабить себе, зруйнує частину промисловості, тому що зараз сотні підприємств закриваються, які не можуть споживати газ по такій ціні. Ті, хто виробляють добрива, ті, хто, наприклад, мають тепличні господарства і багато-багато інших. Так от, за це треба понести відповідальність. І сьогодні ми передали міністру внутрішніх справ заяву про злочин, про те, що зрив підготовки до опалювального періоду, не закачка газу і не покладення необхідної кількості вугілля створила штучну кризу і величезні 100-мільярдні збитки в усіх сферах життя країни. От мета візиту. Ми чекаємо відповіді від міністра, ми чекаємо порушення кримінальних справ і притягнення до відповідальності винних.
Шановні колеги, є запитання до Юлії Володимирівни?
Да. Зараз яка реакція міністра? Що сказав?
Міністр прийняв ці заяви про злочин, сказав, що вони будуть розслідувати, розбиратися, і я сподіваюся, що вони включать їх в єдиний реєстр, який передбачає обов'язковість включення в реєстр всіх заяв про злочин. І ми побачимо в реєстрі ці заяви про злочин і будемо бачити реальне розслідування.
Ви безпосередньо з паном Монастирським говорили сьогодні?
Так, я говорила з міністром внутрішніх справ.